Представники закарпатського духовенства отримали нагороди від голови Закарпатської О Д А з нагоди тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Відзначити цю подію зібралося кілька десятків представників різних конфесій із усього Закарпаття. Також з цієї нагоди Закарпатська обласна адміністрація передала ділянку біля кафедрального собору Мукачівській греко-католицькій єпархії. Священники планують невдовзі зробити там парк.
На даний момент ем, починає реалізуватися таке бажання багатьох людей, щоб і там в центрі города був парк і площа доступна всім людям, тобто всім громадянам Ужгорода і туристам в тому числі, які будуть приходити.
Обласне керівництво запевняє, завжди відгукується на подібні пропозиції покращення і розвитку нашого краю.
Взагалі дуже багато можна говорити, як, якими ми є патріотами свого краю. Але крім тих людей, які багато говорять, ще й люди, які роблять конкретні діла. Приклад цього є сьогодні підписання угоди, і греко-католицька громада бере на себе конкретно участок роботи, де буде створений пам'ятник Марії Терезії, де буде парк, де можуть просто культурно відпочити ужгородці і гості нашого краю.
Вже невдовзі біля кафедрального собору з'явиться нове місце відпочинку для ужгородців та гостей міста.